Молечка, Моль, иди. Иди поворожим. Иди, моя девочка. Иди сюда, иди. Давай. Да? Поворожим на рунах. Да? Моя киця. Добре. Вітаю. Хочу для вас сьогодні поворожити разом з Моллі. Давайте нехай спершу буде пророцтво від Моллі, а потім побачу, з чого буде те пророцтво, і далі буду вже я. Ну, скажімо, про що буде пророцтво, і далі там, можливо, я вже буду розкривати цю тему. Так, Молечка. Давай, моя кіця. Пророцтво від кіці Моллі, ти такий оракул наш, да? Моя зайка. До речі, ви знаєте, насправді ворожити можна абсолютно на всьому. Це може бути руни, карти, маятник, листочки, квіточки, пісочок, цифри, я не знаю, книжки, ще щось. Це творчий процес. Да, Моль? Добре, просто від киці Молі. Молечка, давай. Ага, я поняла. Дякую. Доля. Вирішується ваша доля зараз. От просто тут і зараз. Ну, можливо, у когось ось саме в цю добу, в цю годину, а у когось, можливо, ось-ось, ну, цієї весни, якщо ви весною дивитесь, да? А цього там літа чи цієї зими, дивлячись, коли ви дивитесь. Ось вирішується доля зараз. З чим вона пов'язана? Рід? Чи хтось пішов з роду, чи як? Сім'я. А, дивіться, я зрозуміла. Може, якщо ви думаєте розлучитися, розірвати, ну, це найпростіше просто трактування, воно тут якби відразу читається. А, якщо ви задумувалися, що у вас якісь ненормальні стосунки, що, можливо, вам потрібно розлучитися, значить потрібно, дорога у вас відкрита, і вищі сили вас на це благословляють, і далі у вас буде щастя. Розумієте, якщо мова, ви не хочете розлучатися, але щось в сім'ї не так, то зараз якраз у вас вирішується доля вашої сім'ї, що дорога відкрита, щоб навпаки ви налагодили всі конфлікти, якби там вирішили, да, налагодили стосунки, перейшли на новий рівень, ну, налагодили стосунки, да, до радості вийшли, то у вас так само дорога відкрита. Тобто, якщо ви надумалися розлучатися, то вперед з піснями. Якщо надумалися, що вам потрібно, чи можливо зберігати сім'ю, то у вас все вийде. Якщо ви не знаєте, що вам робити, Ну, може, традиційно, знаєте, може, якби я була психологом, то я би вам сказала, або була б таким коучем інстаграмним, то, <laughs> можливо, я би вам сказала, звичайно, треба себе поважати, треба розлучатися, але, ну, знаєте, в житті, так як я відьма, в житті не все так просто. Ви повинні прийняти рішення. Якщо тут чоловік дивиться, то жінка повинна прийняти рішення. Ви його приймете. І не бійтеся, ви не помилитеся. Доля якраз ваша вирішується. Якщо ви самотня людина, у вас взагалі це, ви не розумієте, про що йде мова, про що я говорю, про яке розлучення, про які тут ці. Або якщо вам це, ну, не актуально, то вирішується доля або ваших дітей, або ви, можливо, якраз і дуже скоро зустрінете людину, вам дадуть людину, від Бог вам дасть людину, може жінку вам дадуть, якщо ви чоловік, або ви відчуєте себе повноцінну жінку, вам чоловіка дадуть. Для того, щоб ви вийшли з самотності. Якщо ви вже такого віку, що вам геть це не актуально, то, знаєте, може у ваших дітей чи у когось рідних от якраз вирішиться. Але це, знаєте, що тут відразу хочу сказати? От якщо ви такого віку, для вас вирішення якихось питань в особистому житті не актуальне, у вас є там діти дорослі чи племінники, яких ви за дітей вважаєте, ну, як би рахуєте, да, вони вам як діти рідні, там, чи, може, сестри, брати рідні, молодші, ви там за їхню долю переймаєтеся, то хочу вам сказати, не втручайтесь, бо вас так перекине, ой, блін, гроші втратите. От не лізьте в чужі стосунки, не лізьте в чужу сім'ю, в чуже життя, не лізьте, займайтеся своїм. І ще, дивіться, у кого доля по стосунках вирішується, да, от що я тут там вище сказане, да, мною, то тут від вас можуть скоро піти гроші. Але знаєте, якась може бути матеріальна втрата. Тут хочеться сказати, дякую Боже, що взяв грошима. А це розплата за вирішення, за те, що доля змінюється. Ну, ось так, може, треба. Ось так треба, тому тут попередження, не переймайтеся, ви не збіднієте, але гроші можуть піти. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння.